Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. І знову карта дня, знову новий день. Сподіваюся, всі живі, здорові. Якщо я не помиляюся, сьогодні двадцять друге число, оця дата, що так всі а, по інтернету кричать, караул. Ось, ну, подивимося. Розклад я вже робила, здається, два дні тому. Тож можете подивитися, чого нам чекати. І так, енергії дня загальні. Ви бачите, жрець, верховний жрець і... <clears throat> Я так скажу, якась правда може висвітлитися сьогодні. Великий урок мудрості, урок мудрості, урок дипломатії, може бути навіть урок на таких, знаєте, рівні міжнародному якийсь, якась правда вийде на міжнародний а, рівень. А, в принципі, енергії дуже хороші. Старший аркан і якась людина, можливо, якась людина щось просвітить, можливо, якась людина вийде у світ, а, якесь нове лице а, у нас, я маю на увазі, тому що це для України. Тобто це, в принципі, це хороші карти, не є погані карти. Що би сьогодні не було, це тільки на краще. Але я розумію, що трансформація, вона не завжди легко проходить. Щоб відпустити старе, вірніше, щоб отримати нове, треба відпустити старе. І так, будемо дивитися. І тепер індивідуальне. Ну, вже як ти скачеш, то скачи вже. І так, і третя карта. І будемо дивитися, що сьогодні у нас буде відбуватися. І так, хто вибрав карту номер один? Справедливість. Ви бачите, це і суди можуть бути, це і якісь справи дуже важливі, справи, які, будемо так казати, кармічні справи, які ви уникнути не зможете. Можуть бути просто якісь, не тільки суди, а просто з документами справу якусь, щось відстоювати. Але, в принципі, ця карта, вона говорить, людина отримує тут по справедливості. Тут ви не можете бути, на, наприклад, це все приклад, на високих вібраціях, це не сміятися, як дурачок. Щоб ви розуміли, високі вібрації. Високі вібрації – це не улибатися, це не ржати, це не з шкіри вилазити, мені хорошо і рвати на собі рубашку. А хто хоче знати, що таке високі вібрації, уточнюйте, що для вас високі вібрації.
Ось, ну, в принципі, вони загальні. Ось, і тут людина отримує, вона не може, якщо вона на високих вібраціях, вона не може отримати щось низькочастотне, щоб ви це розуміли. Ми завжди притягуємо подібне. І ось тут притягнеться те подібне. Людина отримує по заслугам. Катюзі буде по заслузі, як то кажуть. Я не хочу нікого ображати, але якщо ви, людина, жила без страхів, але навряд чи є хтось, хто живе без страху. Якщо ви діяли не від страху, а від любові, розумієте? Ось, то вам і отримається назад. Але все рівно, ця карта ще говорить, що вона завжди ем, направляє нас. Тобто, якщо ми йдемо не тим шляхом, вона нам показує, туди не йди. І завжди рівняє нас, куди ми повинні йти. А ми повинні йти за високими вібраціями, жити в задоволення. Я знаю, що зараз важко жити в задоволення, але всередині ми повинні бути спокійними. Карта хороша, карта важлива, тобто сьогодні важливий день у вас. <clears throat> Карта номер два. Хто вибрав другу карту, у нас тут хороші новини можуть бути, маленькі прибутки, якісь дрібненькі премії. Можливо, хтось е, десь подарує шоколадку, квіточку, щось таке. А, е, можливо, справа з вашими дітьми, можливо, ви починаєте нову роботу, як учень. Тут не є, зразу вам не дадуть. До речі, хто чекає роботу, вам зразу не дадуть високої посади і високооплачуваної. Вас покладуть на термін випробувальний. Це випробувальний термін, на якийсь, ну, зазвичай на а, пажа монет це може бути і місяць, і три, і шість, дивлячись, яка у вас робота. Це людина починає щось спочатку, якусь ідею має, починає свій бізнес, наприклад. Ось, ну, в принципі, день хороший, спокійний, такий, знаєте, розмірений. Це коли людина займається кропітливо своєю працею і намагається зробити щось позитивне, щось добре. Порада теж така цієї карти. Робіть краще сім раз відміряти і один раз відрізати. Ось це і є ця карта. Карта номер три. А тут у нас енергії ого-го. Ви знаєте, можливо, хтось несподівано з якоїсь, ну, з дороги прийде. Можливо, що хтось повинен вирушати. Можливо, хтось з вас, а можливо, ваші рідні несподівано кудись відізвуть. Можливо, навіть військовий. Прийде, від'їде. Ось. Це така швидка карта запальна. Після неї, будемо так казати, залишаються а, Спустошення. Тому що це, знаєте, це як той вогонь, який по землі пройшов і за собою все спалив. Тобто, якщо це ваша кохана людина, яка несподівано від'їжджає, наприклад, призвали в армію, ви така, знаєте, розстроєна, ну, як би це сказати, настрій не дуже. Після цієї карти залишається не дуже добрий настрій. Але, з другої сторони, <clears throat> вам надає, як би це сказати, Всесвіт дає вам сьогодні багато енергії. Ви можете багато чого сьогодні переробити. Тобто, намагайтеся встигнути найважливіші речі, тому що дійсно тут а, швидкісна карта. Ось, це була порада. Може бути, до речі, до речі, ще може бути гаряча ніч. Коханець з'явиться на горизонті. А можливо, з таким якимось е, самошедшим ви познайомитеся, який скрутить вам голову. І так, тепер у нас іде <clears throat> таро веселки. І будемо дивитися, як зазвичай, що нам таро веселки покаже, чим він нас заспокоїть. Тому що це, я дивлюсь, як таро надії. Карта надії, вірніше. Дивіться, ось це наша Україна, імператриця. Бачите, багата, багата, е, з е, міцним корінням, але, ви бачите, на жаль, обрубане дерево. Про що це говорить? У нас вікова, дерево старе, вікове, тисячоліттями наша історія є, так? Але воно обрубане. Нічого, у нас, ви бачите, виростає нове деревце, воно, цей дубочок, мені здається, що це дубочок, виглядає ніби дубочок, може ви побачите, ось. І ви знаєте, є всі шанси, бачите, є всі шанси, по-перше, на перемогу, по-друге, щоб цей дубочок виріс знову великим. Бачите, і тут збоку теж. Тільки головне не ділитися на білих, на чорних, на, кра... на червоних і тому подібне. Нехай будуть е, всякі різні народності, але історія у нас одна, Україна у нас усіх одна. Ось, і нам треба за неї боротися. Бачите, концентрація у нас зараз на Україні. Наразі Україна найважливіше. І перемога. Бачите, а перемога буде. Карти про це і говорять. Перемога буде. Мої дорогенькі, бажаю вам гарного дня, чудового настрою. Бережіть себе, мирного вам дня і разом до перемоги. На все добре.